Все, що хотів, робив. І все, що думав, те й казав. Аж до тієї чудернацької пори, коли, як кажуть люди, він не прийняв Бога. Про нього він усім завжди і повсякчас розповідав. Хоча в самому в цьому дивина геть не змінилося ні крихітки. Нічого. Мету розмиту у церквах він кожну й кожного би обіймав і цілував. Йому тепер всі сестри навкруги, довкола всі брати. Та є чого в своїм житті я ще нікому не казав. Бо навіть з Богом він не перестав боятись самоти.